Дякуємо, Господи, що сьогодні Ти дав усім нам життя, Боже, життя з подостатком, і дякуємо, що сьогодні ми маємо змогу приходити в Твій дім, що ця будівля ціла, Господи, що ми маємо інструменти ці, Господи. Дякуємо Тобі, Боже, дійсно найбільше за те, що Ти прийшов на цю землю, помер, Господи, віддав своє життя, щоб прийняти нас, щоб ми були спасені і вічно царювали з Тобою. Прошу, Господи, направляй наші серця зараз в поклонінні Тобі, Господи, щоб ми шукали серця поклоніння, Господи. І прийми, Боже, наші серця, Господь. Веди нас. Ісус, надія народів, Ісус, сила для втомлених, небесної надії джерело. Ісус, світло в темряві, Ісус, правда в усі часи, небесного ти світла джерело. Тут на землі ти жив, вмирав, та смерті пута розірвав. Ти лиш один, надія для нас, скеля міцна, у кожен час світло твоє сяє, що бачити у тьмі. Ти з мертвих воскрес, смерть переміг, ти миром цар, єднаєш нас всіх. Ісус живий, сила для всіх, хто прийняли. Віримо ми, віримо ми. Ісус, надія народів, Ісус, сила для втомлених, небесної надії джерело. Ісус, світло в темряві, Ісус, правда усі часи, небесного ти світла джерело.
Тут на землі ти жив, вмирав, та смерті пута розірвав. Ти лиш один, надія для нас, скеля міцна у кожен час, світло твоє сяє, що бачити у тьмі. Ти з мертвих воскрес, смерть переміг, ти миру цар, єднаєш нас всіх, Ісус живий, сила для всіх, хто прийняли. Віримо ми, віримо ми, Ісус, віримо ми, ти сила, віримо ми. Тут на землі ти жив, вмирав, та смерті пута розірвав. Ти лиш один, надія для нас, скеля міцна у кожен час, світло твоє сяє, що бачити у тьмі. Ти з мертвих воскрес, смерть переміг, ти миру цар, єднаєш нас всіх, Ісус живий, сила для всіх, хто прийняли. Віримо ми, віримо ми, віримо ми, віримо ми. Хто є я, що Всевишній цар мене прийняв? Я блукав, та любов твоя мене знайшла, о, мене знайшла. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я, Вільні ми за нас на хресті ти заплатив. Ми у рабстві гріха були, ти помер за нас, ти помер за нас. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я. Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я тобі. Мене вибрав, не залишив, я знаю, хто я тобі. Ти за мене, а не проти, я знаю, хто я тобі. Я знаю, хто я тобі, да, я знаю, хто я тобі. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я. Ти мене звільнив і свободу дав, я дитя царя, знаю я. Ти приготував дім на небесах, я дитя царя, знаю я, знаю я, знаю я.
Співайте з радістю у Господі, праведні, справедливим личить хвала. Прославляйте Господа на гуслях, грайте йому на десятиструнній арфі, співайте йому нову пісню, грайте гарно з радісними вигуками, бо Господь слово справедливе, і всі його вчинки вірні. Він любить праведність і справедливість. Господньою милістю сповнена земля, Господнім словом створені небеса, а подихом його уст уся їхня сила.
Довіряйте Богові повсякденно. Люди, відкривайте перед Ним свої серця, бо Бог є нашим сховищем.
Да, Господь єдиний достойний слави, хвали всього нашого серця. Ти достойний, Господи. Нехай дійсно, як в Твоєму слові говориться, ми непрестанно, ніколи не перестанемо хвалити Тебе, Боже. Запалюй в нас вогонь Твого Духа Святого. Доведи усіх нас до Твого Царства, Боже. Зустрінь нас, Господи, Боже. Збережи нас, Господи, щоб ми не звернули ні направо, ні наліво, Господи, щоб ми не пожадали земного, Господи, але щоб жертва Твоя, вона завжди була найціннішою для нас, навіть ціннішою нашого життя, Господи. І прости нас, коли ми приземляємося до цього світу, Господи. Але, як написано, що ніхто і ніщо не забере нас з руки Твоєї, Господи. Ми віримо, Боже, що Ти сильний зберегти нас, Ти вірний, Боже, коли ми можемо бути невірні, Господи. І я за це славлю Тебе і дякую Тобі, що Ти ніколи не залишаєш мене, Господи. Твоя вірність така велика, Господи. Люблю Тебе, Боже, і славлю Твоє святе ім'я.
О, любові не збагну, жертву за гріх принесену, розбитий за моє зцілення, розп'ятий, щоб я здобув життя. На хресті Месія невинний, Агнець мій, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно у славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. О, дивує знов і знов. Милість, свята його любов, смертний від смерті, що спасти, відкинений, щоб я був прийнятий. На хресті Месія невинний, Агнець мій, надія, Бог вірний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно у славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки вільний. Я омитий, навіки вільний. О, я омитий, навіки вільний. Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно в славі, Алілуя, переміг він, я омитий, навіки Вільний, Цар воскреслий, Пан любові, вознесений, вічно славі, Алілуя, переміг ти, я омита навіки вільна. Я омитий навіки вільний. Я омитий навіки вільний. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, завжди слава, навіки слава, Боже. Дійсно, любові не можемо збагнути до кінця, і тільки коли лицем до лиця Тебе побачимо, нам відкриється, Боже. Але ми можемо відчувати, Господи, коли Ти наповняєш нас цією любов'ю, наповняєш нас Духом Святим, Боже. Слава Тобі, слава Тобі на віки вічні.
Подивись на моє нещастя і визволь мене, бо я не забуваю Твого закона. Вникни в мою справу і подаруй мені життя, як обіцяв Ти у слові своїм. Далекі від нечестивих спасіння, бо вони не шукають Твоїх постанов. Велике милосердя Твоє. Господи, оживи мене згідно з своїми присудами. Багато в мене переслідувачів і ворогів, але я не відхиляюся від Твоїх свідчень. Коли я дивлюся на відступників, то відчуваю огиду через те, що вони не дотримуються Твого слова. Подивись на мою любов до Твоїх заповідей. Господи, оживи мене за своїм милосердям. Зміст Твоїх слів – істина, і всі постанови Твої праведності вічні.
Величатиму Господа кожного часу, хвала йому постійно в моїх устах. Господом буду хвалитися. Моя душа, нехай це чують лагідні і веселяться. Величайте Господа зі мною, давайте разом прославляти Його ім'я. Шукав я Господа, і Він відзвався. Від усіх моїх небезпек Він визволив мене. Подивіться на нього й засяєте, і ваші обличчя не осоромляться.
Поряд був, коли я впав, я тоді про благодать не знав, заховати гріх не міг. Ісус забрав і сором, і омив. Невже Господь заплатив за Мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Ти тримаєш все в руках, бережеш мене, щоб я не впав, що перемоги всі земні зрівняні з тим, що ти зробив мені. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Ти на хресті віддав життя, о, що пробувати у серця, о, що за милість до кінця, о, хвала сердець лунає ця. Ти на хресті віддав життя, о, що пробувати у серця, о, що за милість до кінця, о, хвала сердець лунає ця. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє Святе ім'я, невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я, і твоє святе ім'я, твоє святе ім'я, твоє святе ім'я. Невже Господь заплатив за мене ти, я не заслужив і не мав тебе знайти, підняв з колін, вибрав грішника, як я, що хвалив тебе і твоє святе ім'я. Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх. Ім'я моє записав в небесах, ти для мене все, ти для мене все. Ти життя віддав на хресті за мій гріх, на вівтар свою кров пролив і спас всіх. Ім'я моє записав в небесах, ти для мене все, Ти для мене все, все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Я в присутності твоїй руки підіймаю, ти в серці моїм. Всім життям своїм, Господь, я благословляю, у всьому є ти. Я в присутності твоїй руки підіймаю, ти в серці моїм. Всім життям тебе, Господь, я благословляю, у всьому є ти. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. Все, що я прагну, поруч бути і тебе знати. Моє серце назавжди ти змінив, і душа моя співає тобі. І все, що я прагну, Ісус, ти все, що я прагну, Ісус, ти все, що ми прагнем, Ісус, ти все, що ми прагнем, Ісус, ти все, що ми прагнемо. Нехай це буде для Просто слова, Господи, але бажання нашого серця, Господи, нехай ми цей світ не будемо любити, Господи, але полюбимо Тебе всім своїм серцем, Господи. Алілуя, слава Тобі, що ми могли з впевненістю сказати, що ми Тебе прагнемо. Ти все, що ми прагнемо, Господи. Це Ти, Ісусе. Дякую, що нині ми можемо міцно стояти на тому камені, який Ти заклав, Боже, це Ти, Ісус. Вірую, Господи, що Ти приготував небеса для всіх нас, хто любить Тебе, хто вірить в Тебе, хто йде за Тобою, хто виконує Твої заповіді, Господи, хто ближнього не кривдить, але ставить більшого за себе, Господи, хто допомагає знедоленому. Слава Тобі, Господи Боже! Ти прекрасний Господь, Ти прийшов і показав нам своє єство, єство Батька Небесного, який Ти, Боже. Дякую, що пішовши, Ти не залишив нас сиротами, але залишив нам Твого Духа Святого, такого, як Ти сам, Господи.